А це відео обов'язково до перегляду всім, і вам, і вашим друзям, і навіть друзям друзів, тому що це відео стосується ваших грошей і того, як ТЦК хочуть з порушенням закону їх забрати. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про закон, а головне про те, як захищати свої права і при цьому не порушувати закон. Як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішнього відео – це штрафи центрів комплектування. І всі ми знаємо, що штрафи були збільшені до шалено великих розмірів в порівнянні із розміром мінімальної заробітної плати. Я нагадаю, що зараз штрафи центрів комплектування за мінімальні порушення становлять від 17 до 25 тисяч гривень. Але мало хто чомусь розбирав цю тему і мало хто захищає свої права в центрі комплектування, коли за порушення, яке було вчинено в минулому, наприклад, році, штрафують на 17 тисяч гривень, а не на 850. Ну, одним словом, говоримо ми сьогодні про штрафи, говоримо про те, які штрафи і за які порушення мають реально накладати, а за які порушення взагалі не мають права штрафувати, бо і порушенням це не являється. Тож сідайте зручніше, будемо розбиратись. Ну і найпершу тему, яку я хочу з вами розібрати, це загальні мобілізаційні порушення, за які вже зараз почали штрафувати на 17 тисяч гривень і більше. В принципі, за будь-яке порушення. Так як я, як адвокат, майже щоденно відвідую центр комплектування разом із своїми клієнтами і в Києві, і в Київській області, то я вже з практики знаю і бачу, як штрафують центр комплектування і за які порушення. І от, відповідно, це перше питання і хочу з вами розібрати. Всі ми з вами знаємо, що у нас уже зараз діють нові розміри штрафів. І центри комплектування не нехтують оштрафувати просто за будь-яке вчинення адміністративне правопорушення, чи то за неоновлення даних, чи то за втрату військово-облікового, чи то за несвоєчасну заміну військово-облікового, чи, можливо, навіть неповідомлення про те, що колись давно ви одружились і не повідомили про це центр комплектування. Центри комплектування зараз із великою радістю штрафують усіх військовозобов'язаних на штрафи мінімум 17 тисяч гривень. Але ж давайте розберемось, за які правопорушення ТЦК мають право штрафувати на 17 тисяч гривень, а за які ще досі мають штрафувати за старим законодавством, штрафувати, притягати до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів у розмірі 850 гривень і трошечки більше, але знову ж таки не 17 тисяч гривень. Тож всі ми з вами знаємо, що з 18 травня в силу вступили нові зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення. І нас з вами цікавить стаття саме 210 прим. 1 Кодексу України, оскільки саме за цією статтею притягають до адміністративної відповідальності за будь-які мобілізаційні правопорушення. І відповідно, чого я заакцентувала увагу саме на 18 травня, тому що саме з 18 травня у нас з'явилась частина 3 статті 210 прим. 1 Якою почали штрафувати на штрафи 17, 18, 20 і 25 тисяч гривень, тобто на розсуд центрів комплектування. І навіщо нам це взагалі знати? Тому що є якби штраф, штрафують, і це в принципі здавалось би все, що нам треба знати. Треба знати, що робити, аби не штрафували. Але і справа в тому, що всі ми знаємо, всі ми певно чули, що є така норма закону, яка говорить, що закон не має зворотньої дії у часі. І простою мовою, на прикладі, це виглядає так. Якщо ви вчинили якесь правопорушення у 2018 році, то притягати за це правопорушення до відповідальності вас мають за законами, які діяли у 2018 році. І відповідно, якщо про це правопорушення стало відомо ось, наприклад, у 2024 році, то все одно мають притягати до відповідальності за законодавством 2018 року. А тепер давайте перенесемо цю, скажімо так, теорію на практичну сторону спілкування з центрами комплектування і притягнення до відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства. Ну і не можу згадати про частину 2 статті 8 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка якраз і говорить, що закони, які пом`якшують або скасовують відповідальність за адміністративні правопорушення, мають зворотню силу, тобто поширюються і на порушення, вчинені до видання цих законів. Закони, які встановлюють або посилюють відповідальність за адміністративні правопорушення, зворотньої сили не мають. Тобто у самому Кодексі про адміністративні правопорушення вказано те, про що ми з вами щойно проговорили, що не можуть штрафувати по новим штрафам за правопорушення, які ви вчинили до 18 травня. Але це не все, давайте далі йдемо. Також хочу нагадати про статтю 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сама стаття велика, але суть її така. Статтею 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлені строки, після закінчення яких виключається можливість накладання адміністративного стягнення. І це 2 місяці із дня вчинення правопорушення. Знову ж таки, хочу нагадати, що 2 місяці, тому що правопорушення, яке було вчинене до 18 травня, розглядається за редакцією статті 38, яка діяла до 18 травня. Тобто зараз цю статтю ще внесли правки, відповідно до яких мають право розглядати тепер такі правопорушення в межах одного року. Тобто не 2 місяці з моменту, коли дізналися, а цілий рік з моменту, коли дізналися, мають право вас притягти до відповідальності. На практиці це виглядає так. Якщо раніше ви, наприклад, не оновили дані в центрі комплектування, пройшло більше 2 місяців і вас уже не мають права притягати до відповідальності, оскільки пропустили срок притягнення, то тепер, після 18 травня, ну, відповідно, ця норма вже давно діє і дуже якісно, скажімо так, діє, термін притягнення до відповідальності 1 рік. І якщо з 18 травня ви не оновили дані, то протягом цілого року вас мають право притягти до відповідальності, якщо, звісно, дізнаються, що ви щось порушили. Ну і найосновніше, на що хочу звернути вашу увагу, і, до речі, я не просто так називаю ці статті, оскільки так як я щоденно відвідую центр комплектування і працюю із штрафами, і з оновленням даних, і з втратою військово-облікових документів, то на практиці я також використовую ці статті, коли чую, що моїм клієнтам говорять, зараз ми випишемо протокол на 17 тисяч гривень. І тут я, скажімо так, Включаю адвоката, який знає всі ці норми закону, які ви тепер, до речі, також знаєте. Роблю посилання і на статтю 8, і на статтю 38, і на статтю 210 прим. 1, і навіть на закон України, який набув чинності 18 травня. Ось все це пояснюю. І центри комплектування змінюють свою думку і не штрафують уже на 17 тисяч гривень. Тож те, що я вам розповідаю, це не просто суха теорія, це реальна практика, яку я використовую щоденно. І, до речі, цю ж свою щоденну практику візитів до центрів комплектування я показую у себе в інстаграмі. Там я щоденно розповідаю, як правильно захищати свої права і що взагалі робити в тих чи в інших ситуаціях. Тож, якщо ви ще не підписані, буду рада вас бачити в колі своїх друзів. І останнє, що ви маєте пам'ятати про накладання штрафів за вчинення будь-якого адміністративного правопорушення, пов'язаного із мобілізаційним законодавством, це те, що частина 3 статті 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення з'явилась лише 18 травня. І, відповідно, штрафувати на штрафи від 17 до 25 тисяч гривень логічно, що мають право лише за ті правопорушення, які були вчинені після 18 травня. Тобто, якщо ви 15 травня втратили свій військово-обліковий документ, 16 травня проінформували про це органи Національної поліції, написали про це заяву і вже потім звернулись до центру комплектування для отримання нового військово-облікового документу, то відповідно за вчинення такого правопорушення, такого як втрата військово-облікового документу, вас будуть притягати за старим законодавством, тобто за тим, яке діяло до 18 травня. Цим зараз дуже нехтують, на жаль, деякі центри комплектування і спекулюють на тому, що багато громадян України не знає про свої права і такі юридичні тонкощі. Тож тепер ви їх знаєте, а я з вами зараз хочу обговорити не менш цікаву тему, від якої ви будете просто шоковані. А будете ви шоковані від того, що центри комплектування абсолютно незаконно із спекулюванням, незнання прав і навіть, можливо, незнання самого законодавства самими ж представниками центрів комплектування притягають до адміністративної відповідальності тих осіб, які не стоять на військовому обліку. От про це я з вами і поговорю, тому що всі ці штрафи є незаконними. Центри комплектування не мають права накладати такі штрафи, а суди скасовують. Є вже класна судова практика по скасуванню штрафів за відсутність людини на військовому обліку. Тож залишайтесь, зараз буде дуже цікаво. Тож впевнена, що багато хто з вас стикався з тією ситуацією, що ще задовго до війни, ще задовго до 14-го, можливо, року вас за якихось певних обставин зняли із військового обліку. Мова зараз саме про зняття, тобто не виключили вас із військового обліку і ви тепер не військовозобов'язаний, а саме в силу якихось обставин чомусь зняли. Можливо, по стану здоров'я, можливо, по досягненню певного віку, яке діяло на той час, коли можна вже було зніматись із військового обліку. Або, можливо, ви просто знялися із військового обліку у зв'язку із зміною свого місця проживання і реєстрації і чомусь забули стати на облік в іншому центрі комплектування. І з практики ви знаєте, що за ось таку відсутність на військовому обліку центри комплектування відразу в перший же день, коли ви прийдете до центру комплектування стати на облік, чи оновити дані, чи оформити відстрочку, Відразу вас за це оштрафують. І зараз знову ж таки штрафують на 17 тисяч гривень тих осіб, які не знають попередні норми закону, які ми розібрали у попередній частині цього відео. А як вам таке, що центри комплектування взагалі не мають права штрафувати за порушення мобілізаційного законодавства тих осіб, які перебувають на військовому обліку? Бо немає такого обов'язку прийти і самостійно стати на військовий облік. Чули про таке чи ні? Напишіть в коментарях. Ну а я, звісно, продовжу розбирати для вас це питання. Ну і відповідно, про що мова? Не будемо з вами ходити по кодексам і по більш, скажімо так, високому законодавству, яке регулює загалом принципи роботи певних державних органів в Україні, а підемо по профільній нормативці центрів комплектування і взагалі мобілізаційного законодавства. Адже саме на ці закони люблять посилатися представники центрів комплектування, посилаються на них також в судах, тому саме по ним ми і розберемо це цікаве питання. Перш за все, хочу з вами відкрити частину 10 статті 1 закону України про військовий обов'язок і військову службу і звернути вашу увагу ось на що. Всю статтю зачитувати не буду, але ось на що звертаю увагу. Перше, це те, що громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, а далі дивимось нижче, зобов'язані прибувати за викликом до центру комплектування для оформлення військово-облікових документів та взяттю на військовий облік, проходження медичної комісії, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікових спеціальностей, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Тобто ми вже з вами на самому початку бачимо, що профільне законодавство, таке як Закон України про військовий обов'язок і військову службу, говорить про те, що немає обов'язку самостійно прийти і стати на облік, якщо ви там не перебуваєте. Але є обов'язок у центрі комплектування викликати вас, якщо ви не стоїте на військовому обліку. Звідки вони візьмуть цю інформацію про те, що ви ніде не стоїте на обліку і вас треба викликати повісткою? Інформація, скажімо так, цікава до обдумування. Нагадую, що у нас в Україні діє безліч державних реєстрів, які вже синхронізовані із реєстром військовозобов'язаних. І, напевно, ТЦК мають звідти дізнаватися про те, що особа не стоїть на обліку, але вона, в принципі, існує і зобов'язана прийти і стати на облік. І обов'язок такий у такої особи, яка є військовозобов'язаною і яка не стоїть на обліку, виникає лише з моменту, коли ТЦК сповістив людину повісткою, тобто офіційно викликав таку людину до центру комплектування. Але йдемо далі. Якщо попередній закон про військовий обов'язок і військову службу регулює, скажімо так, загальний військовий обов'язок і обов'язок уже військовослужбовців, хоча про громадян України, які є військовозобов'язаними, також достатньо сказано, хочу звернути вашу увагу ще на закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Той самий закон, який також так сильно люблять представники центру комплектування і яким вони також керуються. І у цій же статті, у 22-й, мова йде ось про що. Громадяни України зобов'язані з'являтися за викликом до центру комплектування для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів Визначення їх призначення на особливий період направлення для проходження медичного огляду. Тобто ще одна профільна стаття, яка безпосередньо регульовує роботу центру комплектування і права і обов'язки військовозобов'язаних, говорить, що не мають самостійно особи з'являтися для постановки на військовий облік. А для цього існує центр комплектування, який їх зобов'язаний викликати. Громадяни з метою виконання свого військового обов'язку зобов'язані з'явитись за викликом. Тобто спершу ТЦК має направити повістку, людина має її отримати у спосіб, який передбачений законом. А я нагадую, що в попередньому відео ми розбирали, як правильно вручати повістку, як правильно себе поводити, коли вручають повістку. Якщо ви не бачили це відео, дуже рекомендую його передивитись. Тільки тоді, коли людина отримала таку повістку у спосіб, який передбачений законом, тільки тоді виникає обов'язок прийти і стати на військовий облік. Ніякої норми закону, яка говорить, що людина сама по собі має прийти і стати на облік, якщо вона там не стоїть, в чинному законодавстві немає. Але пішли далі і навіть подивимося, що нам стосовно цього скаже судова практика, бо думка суду зараз дуже важлива. І остання норма закону, яка має бути просто залізобетонним аргументом і для вас, і для центрів комплектування, та навіть для суду стосовно того, що немає ніякого обов'язку самостійно на власний розсуд вирішити прийти і стати на військовий облік, якщо ви раніше були зняті, але тут є виключення про нього в кінці. І ця норма закріплена у правилах військового обліку. І у пункті 21 мова йде ось про що. Громадяни України у період проведення мобілізації та протягом дії правового режиму воєнного стану зобов'язані за викликом центрів комплектування з'являтися до центру комплектування у строки та місце, визначені в повістці, для взяття їх на військовий облік. Тобто і тут ми з вами бачимо, що спершу має виписатись повістка, вона має вручитись у спосіб, який передбачений законом, аби людина прийшла і стала на військовий облік. Але в цих же правилах знову ж таки є ще одна відсилка до того, що немає обов'язку. Остання норма закону, на яку хочу зіслатись і показати, що немає ніякого надуманого обов'язку самостійно приходити і ставати на облік. І ця остання норма закону, скажімо так, останній аргумент у правовідносинах з центрами комплектування закріплений у пункті 27 тих же самих правил військового обліку. І звучить він так, що під час мобілізації громадяни викликаються з метою взяття на військовий облік. Тобто ми з вами знову бачимо, що немає ніякого обов'язку самостійно прийти і стати, але є обов'язок прийти і стати виключно після того, як буде відбуватися виклик. А виклик буде відбуватися, як вказано в тих же самих правилах військового обліку у пункті 27 у зв'язку із врученням повістки. Тобто є повістка, є обов'язок з'явитися, з'явився, став на військовий облік. Тільки так. Ну, відповідно, підсумовуючи цю частинку відео стосовно незаконних штрафів центру комплектування, що хочу сказати. Ті норми закону, які я щойно зацитувала, вони не є просто, скажімо так, абстрактними, які на практиці не мають жодного значення і ТЦК їх не враховує. ТЦК їх не враховує, тому що, можливо, або не знає про них, але я думаю, що знає.
Або, можливо, тому що ви про них не знаєте і ви на них не посилаєтесь під час складання протоколу про притягнення вас до адміністративної відповідальності. А от якщо справа дійде до суду, то суд стане точно на вашу сторону. Навіть суди беруть до уваги те і констатують факт того, що невручення повістки військовозобов'язаному має наслідком відсутність його обов'язку прибути до центру комплектування, а отже виключає його адміністративну відповідальність за неприбуття для постановки на військовий облік та отримання ним військово-облікового документу. Номер судового рішення показую, ви його можете зайти та перечитати. Більш того, таких судових рішень ви знайдете дуже велику кількість в реєстрі судових рішень. Хто не знає, що це за реєстр або де його шукати, посилання на нього під відео залишаю. Заходьте, знайомтеся з судовою практикою і звертайте увагу на те, що якщо ви будете захищати свої права і посилатись на ті норми закону, які я продублювала в цьому відео, то з великою долею вірогідності ваші права порушуватись не будуть, адже ви, в принципі, нічого не порушили. Ну і звісно ж, хочу нагадати, що якщо вам треба моя юридична допомога по будь-яким мобілізаційним питанням, чи то оформлення відстрочки, чи то отримання консультації з метою виключення з військового обліку по стану здоров'я, оскарження ВЛК, чи в принципі будь-які інші мобілізаційні питання, ви завжди можете до мене звернутись, мої контакти залишаю в описі до цього відео. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне дуже цікаве відео. Ну якщо ви досі не підписаний на цей юридичний канал, дуже рекомендую це зробити, адже тут ми говоримо виключно про практику і ніякої теорії. Зараз хочу попросити вас підтримати наших захисників на Херсонському напрямку, які щоденно нищать русню і допомагають нам прокидатися у себе вдома під нашим українським прапором. Тож попрошу вас задонатити будь-яку можливу для вас суму для потреб наших захисників, які щоденно захищають нас із вами. Посилання на банку залишаю в описі, так само як і інформацію про тих, кому ми з вами будемо допомагати.